Від жіночого колективу Незалежного інституту судових експертиз ми би хотіли зараз звернутися до кожного солдата, який перебуває зараз в гарячих точках нашої країни.
Граючи в дитинстві войнушки іграшковими солдатиками, ніхто ніколи не міг подумати і уявити собі те, що вони дійсно колись оживуть. І на даний момент, в двадцять першому столітті, солдати на нашій Україні будуть гинути. І ті солдати, які зараз в гарячих точках, в неймовірних умовах, ризикують своїм життям та здоров'ям заради нас, хотілося б передати те, що ми, жінки, чекаємо їх вдома здоровими.
Дорогі наші захисники, будь ласка, повертайтеся додому живими. Ми дякуємо вам за те, що ви кожного дня знаходите в собі сили і мужність нас захищати. Все обов'язково скоро закінчиться, ми обов'язково переможемо, але зараз, будь ласка, тримайтеся, не опускайте руки, ми вас чекаємо. Нам ще виховувати з вами наступне покоління щасливих, успішних, незалежних українців. Будь ласка, повертайтеся додому живими.